Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроекті «Твоє майбутнє 1». Наразі триває перший відбірковий тур, де ми, автори телепроекту, разом з вами, шановні телеглядачі, відкриваємо юні та маленькі таланти Житомирщини, які завітали до нас, щоб продемонструвати свої творчі здібності і вже сьогодні поближче познайомитись, а головне випробувати себе у ролі тележурналіста. Знайомимося і відкриваємо ми для себе талановитих діточок вже упродовж шести ефірів. Сьогоднішній сьомий подарує нам літературну творчу зустріч з письменниками та поетами минулого сторіччя Маріною Цвітаєвою, Тарасом Шевченком, Павлом Тичиною та Сергієм Єсеніним. Віршовані твори і допоможуть нашим конкурсантам зробити перші талановиті кроки для здійснення найзаповітнішої мрії, познайомитись з омріяною професією і, головне, провести прямий ефір разом з досвідченими тележурналістами Житомирської обласної державної телерадіокомпанії. Хто виконає підготовлений вдома віршований твір найкраще і крокуватиме з нами у другому турі телепроекту. Хто з героїв сьогоднішнього ефіру потрапить до другого туру, ми дізнаємось наприкінці програми, коли переглянемо їх виступи. А вам, наш шановний глядач, нагадаємо. Члени журі оцінюватимуть наших конкурсантів за наступними номінаціями: артистизм, дикція, телегенічність та фоногенічність. Ці складові є невід'ємними супутниками тележурналіста. Максимальна оцінка кожної номінації – 5 балів. Суми всіх чотирьох суддів по кожній номінації ви бачитимете на своїх екранах після перегляду творчого виступу кожного конкурсанта. Ну, а розпочнемо ми знайомство з нашими конкурсантами саме зараз.
Першою сьогодні на нашу сцену вийде Олена. Талановита конкурсантка, яка, крім професії тележурналіста, ще мріє про кар'єру психолога або дипломата. Захоплюється фотографуванням та переглядом фільмів. Мріє, як вона сама пише у анкеті, озвучити мультфільми і поїхати до Америки. До речі, а побувати на нашому телепроекті – це ще одна, але маленька мрія Олени.
Скажи, будь ласка, чому прийшла на наш проект?
Я вважаю, що це гарна можливість продемонструвати себе, і мені подобається те, що цей проект спеціально для дітей, тобто вони можуть зрозуміти, чого вони в житті хочуть.
А що ти хочеш взяти для себе від цього проекту?
Ну, по-перше, це нові емоції та відчуття, а головне – це досвід, який знадобиться мені в майбутньому, якщо я все ж таки вирішу стати тележурналістом.
Літературний віршований твір однієї з найяскравішої і найвідомішої російської поетеси срібного століття Маріни Цвітаєвої «Мне нравится, что вы больны не мной» прочитає нам сьогодні Олена. Але перед тим, як ми його почуємо з вуст конкурсантки, давайте дізнаємось, кому Марина Іванівна Цвітаєва його присвятила. Цей віршований твір став широко відомим завдяки фільму Ельдара Рязанова «Ирония судьбы или с легким паром». А присвятила його Маріна Цвітаєва Маврікію Олександровичу Мінц, чоловікові своєї молодшої сестри Анастасії. Ось що розповіла сама Анастасія Цвітаєва про історію цього прекрасного вірша Інні Галант, яка зберегла архів великої поетеси. Багато хто не розуміє цього вірша, шукає підтексти, другий зміст, а ніякого іншого змісту тут немає. Мені було 20 років. Я розлучилася зі своїм першим чоловіком, на моїх руках залишився двохрічний син Андрійко. Коли Маврікій Олександрович вперше переступив поріг мого дому, ми проговорили з ним цілий день. Тоді він і запропонував мені руку і серце. Я стала його дружиною. Згодом Маврікій Олександрович познайомився з Маріною і був вражений. Марині 22 роки, і вона вже автор двох поетичних збірок. У неї прекрасний чоловік і двохрічна донька. Марина в ті щасливі роки була дуже гарна собою і була вдячна Маврікію Олександровичу, що я не самотня, що мене, її сестру, люблять. Ось про що цей вірш. Марині подобалось, що люблять її сестру, і ніякого іншого сенсу в цьому вірші немає.
Саме про це ми зараз і почуємо зі сцени нашого проекту з вуст Олени.
Мне нравится, что вы больны не мной. Мне нравится, что я больна не вами, что никогда тяжелый шар земной не уплывет под нашими ногами. Мне нравится, что можно быть смешной, распущенной и не играть словами, и не краснеть удушливой волной, слегка соприкоснувшись рукавами. Мне нравится еще, что вы при мне спокойно обнимаете другую и не порочите мне в адовом огне гореть за то, что я не вас целую, что имя нежное мое, мой нежный, не упоминаете ни днем, ни ночью, суя, что никогда в церковной тишине не пропоют над нами «Аллилуйя!». Спасибо вам и сердцем, и рукой за то, что вы меня, не зная сами, так любите, за мой ночной покой, за редкость встреч закатными часами, за наше негуляние под луной, за солнце не у нас над головами, за то, что вы больны, увы, не мной, за то, что я больна, увы, не вами.
Наступний герой нашого сьогоднішнього ефіру Ілля у клубі спортивно-бального танцю «Кристал» займається танцями. Плаває у басейні, вивчає польську та англійську мови. І все це, на його думку, обов'язково знадобиться Ілюше надалі для здійснення його мрії – багато подорожувати і вивчати минуле. Адже Ілля, крім професії тележурналіста, ще мріє і опанувати професію археолога. Але це згодом, а сьогодні Ілля з нами.
Я колись тут був, і мені дуже сподобався виступ, і я захотів піти на наступний проект, і щоб стати як вони.
У нашій хаті, в першій кімнаті з земляною долівкою, стояли дві довгі парти. На кожній парті сиділо душ по 10 або ж по 20 учнів. Не знаю, скільки мені тоді вийшло років, коли я однієї зими вже підсідав то до одного, то до іншого учня і якось швидко, непомітно для себе вивчився читати.
Згадує свої перші кроки у світ знань український поетичний геній ХХ століття Павло Григорович Тичина.
Ілля, наш талановитий конкурсант, зараз прочитає один з віршів Павла Григоровича «Гаї шумлять», перетворившись на ліричного героя, який сприймає навколишній світ як подарунок природи, шум гаїв, хмарки в небі, гудіння дзвону, коливання досягаючих нив та шепіт трав.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав. Неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, мов музика.
Два палки захоплення має наступна наша конкурсантка Владислава. Заняття брейкдансем та навчання в школі юного журналіста.
А скажи, будь ласка, а чому прийшла саме на цей телепроект? Що ти хочеш для себе взяти від нього?
Я люблю розвиватися, люблю нове, цікаве і прагну стати журналістом.
Сьогоднішній виступ Владислави – це ще один вагомий крок до здійснення її мрії. Сьогодні на сцені нашого проекту талановита конкурсантка прочитає уривок з поеми Тараса Шевченка «Княжна». Треба зазначити, що цей віршований твір Великий Кобзар писав у неволі. На вироку Шевченка Микола І, російський імператор, власноруч дописав: «Під найсуворіший нагляд із забороною писати і малювати». В Орській фортеці, всупереч суворій забороні, Шевченко продовжував крадькома малювати і писати вірші, які йому вдалося заховати і зберегти в 4 захалявних книжечках. Саме в цей період, у 1847 році, Шевченко написав поему «Княжна», в якій розкрив різкі протиріччя кріпосницької системи. У поемі виправдовується і освячується нещадна помста гнобителям за зганьблену людську гідність. Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. І як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей, та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя.
Мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце odpoчине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, нехай ви терном поросли, щоб люди дороги не знайшли.
Скажи, будь ласка, чому прийшла на наш телепроект?
Я мрію стати журналістом, я хочу навчатися чого коли ще мала. І нових вражень хочу побільше.
А ще Марієчка після того, як отримає нові враження від нашого проекту, а головне спробує себе у ролі тележурналіста, розмірковує над тим, щоб у майбутньому ще й опанувати професію вчителя іноземних мов. Тому вже зараз вчить англійську, німецьку та польську мови. Ну і, звісно ж, разом з ними і нашу рідну, якою розмовляв і великий Кобзар. Один з найсонячних віршів з пейзажної лірики Шевченка «Садок вишневий коло хати» сьогодні нам прочитає Марія, в якому поет, будучи на чужині, надзвичайно мило і по-справжньому сердечною теплотою згадує рідний край, батьківську хату, мальовничу природу.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Завершуватиме наш сьогоднішній ефір талановита учасниця першого відбіркового туру Аліна, яка із задоволенням навчання ставить на перший план у своєму житті. Багато читає, переважно літературу ХХ століття, мріє про особисте знайомство з українською письменницею Ліною Костенко і вважає письменництво не професією, а покликанням. До речі, про наш телепроект також має свою особисту думку.
Я вважаю, що подібні програми допомагають молоді реалізувати свої можливості та дають великий досвід на майбутнє.
А що ти хочеш взяти для себе від цього проекту?
Звісно, враження, емоції та спогади.
Дбаючи вже сьогодні про своє майбутнє, Аліночка прочитає зі сцени нашого проекту твір великого російського поета Сергія Єсеніна «Письмо к женщине». Саме цей вірш вважається автобіографічною сповіддю, адже поет його присвятив реальній жінці. У неповні 20 років, будучи вже відомим поетом, Сергій Єсенін закохується в красиву, ніжну, розумну жінку Зінаїду Райх. Вони одружуються, не роздумуючи. Проживуть 3 роки. Зінаїда народить йому двох дітей – Тетяночку і Костянтина. Але Сергій – один з тих легковажних людей, про яких кажуть, що такі люди не створені для сімейного життя. І взагалі, навряд чи знайдеться жінка, яка зможе довго терпіти такого чоловіка. Райх вистачило на 3 роки, після чого вони розлучилися. Але Єсенін до кінця життя носив у боковій кишені фотографію Зіни і двох діточок. Можливо, по-справжньому він любив тільки її. Згодом, коли Зінаїда Райх вийшла заміж за Мейерхольда, відомого режисера, який виховував дітей Єсеніна, Сергій написав і присвятив Райх вірш «Лист до жінки», де крадькома попросив вибачення за свою поведінку.
Вы помните, вы все, конечно, помните, как я стоял, приблизившись к стене. Взволнованно ходили вы по комнате и что-то очень резкое в лицо бросали мне. Вы говорили, нам пора расстаться, что вас измучила моя шальная жизнь, что вам пора за дело приниматься, а мой удел катиться дальше, вниз. Любимая, меня вы не любили. Не знали вы, что в сонмище людском я был как лошадь, загнанная в мыле, пришпоренная смелым ездоком.
Не знали вы, что я в сплошном дыму, в развороченном бурей бытий, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Лицом к лицу лица не увидать. Большое видится на расстоянии, когда кипит морская гладь, корабль в печальном состоянии. Земля – корабль, но кто-то вдруг за новой жизнью, новой славой в самую гущу бурь и вьюг ее направил величаво. Но кто из нас на палубе большой не падал, не блевал и не ругался? Их мало. С опытной душой кто трезвым в качке оставался. Тогда и я под дикий шум, но зрело знающий работу, спустился в корабельный трюм, чтоб не смотреть людскую рвоту. Тот трюм был русским кабаком, и я склонился над стаканом, чтоб, не жалея ни о ком, себя сгубить в угаре пьяном. Любимая, я мучил вас, у вас была тоска в глазах усталых, что я пред вами напоказ себя растрачивал в скандалах. Но вы не знали, что в сплошном дыму, в развороченном бурей бытий, с того и мучаюсь, что не пойму, куда несет нас рок событий. Теперь года прошли, я в возрасте ином. Я чувствую и мыслю по-другому, и говорю за праздничным вином: хвала и слава рулевому. Сегодня я в ударе нежных чувств. Я помню вашу чудную усталость. И вот теперь я сообщить вам мчусь, каков я был и что со мной сталось. Любимая, сказать приятно мне, я избежал падения с кручи. Теперь в советской стороне я самый яростный попутчик. Я стал не тем, кем был тогда. Не мучил бы я вас, как это было раньше. За знамя вольности и светлого труда готов идти хоть до Ла-Манша. Простите мне, я знаю, вы не та. Живете вы с серьезным, умным мужем, и не нужна вам наша маята, и сам я вам ни капельки не нужен. Живите так, как вас ведет звезда, под кущей обновленной сени. С приветствием, вас помнящий всегда. Знакомый ваш Сергей Есенин.
Одного разу маленький хлопчик дивився, як бабуся пише листа, і запитав: «Ти пишеш про мене?» <laughs> Бабуся, посміхнувшись, відповіла: «Ти вгадав, я пишу про тебе. Але важливіше не те, що я пишу, а те, чим я пишу. Я хотіла б, щоб ти, коли виростеш, став таким, як цей олівець». Хлопчик подивився на олівець з цікавістю, але не помітив нічого особливого.
Ха, він точнісінько такий же, як і всі олівці.
Усе залежить від того, як дивитися на речі. Цей олівець володіє трьома якостями, які необхідні тобі, якщо ти хочеш прожити життя в ладу з усім світом. По-перше, якщо користуватися олівцем, завжди можна стерти гумкою те, що вважаєш помилковим. Запам'ятай, що виправляти себе не завжди погано. Часто це єдиний спосіб утриматися на вірному шляху. По-друге, в олівці значення має не дерево, з якого він зроблений, і не його форма, а графіт, що знаходиться всередині. Тому завжди думай про те, що відбувається всередині тебе. І нарешті, по-третє, олівець завжди залишає за собою слід. Так само і ти залишаєш після себе сліди своїми вчинками. І тому обмірковуй кожен свій крок. Сміливий, талановитий і ні на кого не схожий слід в історії нашого телепроекту залишать всі учасники першого відбіркового туру. А надалі разом з нами продовжуватимуть залишати свій історичний слід в історії телепроекту і герої сьогоднішнього нашого ефіру. Запам'ятовуйте їх імена. Олена Береза, Ілля Стрільцов, Марія Виглядовська, Аліна Вовкогон та Владислава Дяченко. Ми вітаємо переможців і з нетерпінням чекатимемо зустрічі з ними вже у другому турі телепроекту. А наступного тижня ми знову продовжимо слідкувати з вами за талановитими конкурсантами. Тобто побуваємо на святі талантів на телепроекті «Твоє майбутнє 1». Тож до зустрічі наступного тижня. Бувайте!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.